Наступна наша робота – це пано, виготовлено в техніці кінусайга. Кінусайга – це прийшло до нас із Японії, цей вид мистецтва. Не так давно ця технологія була розроблена. Японки, як ви знаєте, носили, багато хто і зараз носить кімоно. Вони виготовляються з натуральної шовкової тканини. І коли вона приходить, цей одяг приходить уже в негодний стан, то <clears throat> цю натуральну тканину було жалко викидати, її використовували в таких роботах на дощечках, робили якісь малюночки і клаптики цих шовкових тканин заправляли в невеликі такі отвори. До наших днів дійшла ця технологія виготовлення таких декоративних пано. І тому ми з вами будемо робити, але не на дощечках, а на ось таких або пенопласт, або пенополіуретан. Я вам вже говорила, що потрібно придбати ось такої товщини десь 1,5-2 см і розміром А4. Зробити ескіз вам треба було в двох екземплярах. Для чого в двох екземплярах? Для того, щоб ви один екземпляр поклали біля себе і ви дивилися, яка деталь за якою, а другий екземпляр приклеїти на оцей пенополіуретан розведеним клеєм ПВА. Ну, у мене вийшло двічі приклеювати, тому що перший раз я коли приклеїла, можливо, сильно розбавила клей, то воно відстало все. То я ще раз промазала, приклеїла. Почекати, коли воно висохне, а потім беремо ось такий ніж канцелярський і по всіх оцих ось лініях прорізаємо. Прорізаємо ці всі детальки. Далі, це ми заготовили основу нашої роботи. Що нам ще потрібно? Для нігтів потрібно розбавлений десь клей ПВА, щоб у вас був в коробочці під руками. І потім підбираємо клаптики тканини. Ну, оскільки мій ескіз, який я зробила, я його назвала Crazy Троянда, то я буду в кольорах в червоних, від світлого до темного, і в зелених кольорах. Теж різні клаптики тканини <clears throat> підібрала, буду потім вибирати, який мені клаптик краще сюди підійде.
Я ось уже почала спочатку. Один клаптик я сюди заправила. Я почала з центру. Коли ми прорізали всі по всім лініям, піднімаємо одну деталь, накладаємо на ту тканину, з якої ми хочемо зробити цю деталь, прикладаємо. Ну, у мене тут уже маленький залишився, ну, клаптик. Ну, і, в принципі, накладаємо таким чином, щоб з усіх сторін було не менше 5 мм у нас, якби вирізаємо деталь на 5 мм більше, ніж цей паперовий шаблончик. Вирізаємо, потім клеєм злегка промазуємо те місце, де у нас має бути оця тканинка по цьому шаблончику, накладаємо її і пилочкою в оці отвори, що ми прорізали, заправляємо. Ну, оскільки я цю вже зробила першу детальку, далі у мене буде, я так собі прикинула, підібрала, що в мене буде <clears throat> ось такий колір далі йти, ось такий, ось такий і ось такий. Так, відкладаємо це в сторону і починаємо з ось цієї детальки. Беремо, піднімаємо цю деталь, накладаємо на тканину, дивимося, яким ми саме, ну, де нам краще тут, чи темніше, чи світліше, вибираємо. І вирізаємо на 5 мм більше, ніж сам цей шаблончик. Ось я вже таку детальку заготовила, ось вона. Що ми робимо далі? Злегка промазуємо тут основу клеєм, щоб тканинку сюди приклеїти. Накладаємо тканину, злегка приклеїли. А тепер починаємо заправляти в ті отвори, які у нас тут прорізані. Акуратно все заправляємо. Цю ще техніку називають печворк без голки. Можна зробити цікаве панно на кухню, у вітальню, в будь-яку кімнату.
Так, і другу детальку заправили. Тепер ось цю беремо, яку я <clears throat> вирішила. Ось така тканинка буде. Далі беремо цю деталь, яка у нас, накладаємо. Можна, щоб ця деталь трималася, ну, краще булавочкою приколоти. Приколоти ось так. Ну, у мене голочкою під рукою не було булавки. І вирізаємо на 5 мм більшу детальку, ніж вона є. Так. І приєднуємо наступну. Знову злегка промазати клеєм. Злегка-злегка, тільки щоб вона не з'їжджала. Притулили і починаємо знову заправляти. Я вам показала три детальки, а ми рухаємось далі. Заповнюємо весь простір. Ось коли заповнили всі детальки, утворилося ось такий малюночок. І залишається у нас завершити, зробити рамку для цього панно. Це буде в наступному відео.